Хочемо вам поставити декілька питань. Ким ви хотіли стати в дитинстві? В дитинстві, в ранньому дитинстві, звичайно, бажань було багато, але вже в зрілому дитинстві це перед закінченням школи, я вже за два роки до закінчення у нас тоді 10-річна освіта була, то я, звичайно, цілеспрямовано готувався стати лікарем. Я працював до поступлення в. Вищу навчальні заклади тоді інститут називався, працював в санітарному хірургічного відділення цілий рік. Тобто цю роботу знав з самого початку. Мив інструмент, прибирав у приміщеннях, то була закрита установа, де було три операційних: планова, ургентна. І саме споглядання за хворими і за те, які вони поступають, в якому стані вони поступають розпачі, з болями, які вони виписуються з видзреленнями, послужило те, що мені ця професія сподобалася, що я можу допомогти людині. А які риси характеру потрібно мати, щоб бути успішним в цій професії? Риси характеру можуть бути. Ті ті, які присутні і іншим професіям, так само і вчителю, але для лікаря характерно те, що він ніколи не має губитися в різних ургентних, екстрених, інколи і складних важких ситуаціях. Доброзичливість, вічливість на першому місці, уважне відношення до пацієнта, ну і само з собою, що доброта. Найперед, найперше, хворі цінять у лікарю це доброту, щоб лікар уважно, гарно вислухав хворого. Так чи ні? Не завжди, на жаль, це, е, так буває, але це вже реалії нашої медицини державної. Уважне ставлення медперсоналу, лікарів, починаючи від молодшого медперсоналу, середнього. Ну і ви розказували, що ну, на одного хворого, скільки часу от, за кордоном ми порівнювали, скільки так от повинно да, приділити. Так, да, так, да, так. Да. ми просто державні ми лікарі про... зараз, ну то не, не, не формат вашої. Ні, то не відповіді. просто да. кажу, така статистика. Що... Така статистика на просто хронічно бракує часу для повноцінного спілкування з хворим. Ще маніпуляції ми співаємо зробити, а от анамне зібрати. А правильно зібране анамнез – це 70-80% правильного діагнозу без всяких додаткових методів лікування. Та чи Та... подобається робити лікар? Звичайно, подобається. Що ви порадне майбутнім Якщо... лікарям. <смітна> <смітна> майбутнім лікарям і школярям ми порадили вивчати належним чином ці спеціальності і дисципліни, які безпосередньо пригодяться вам у вивчення складної віде. дисципліни, бо навчання складне і серйозне у медичних закладах. І по тривалості, і по глибині, і по обсязі інформації, об'єму інформації, скільки треба всього буде знати. Взагалі, лікар це не, не просто якийсь ремесленник. Він має бути фахівцем бути і е, лікування це мистецтво. Одне те саме не можна лікувати людину, розбивати на органі системи. Людину треба лікувати в цілому. Не можна окремо праве очко лікувати, ліве очко чи правий пальчик на нозі. Бо людини може бути скарги і душевні, і з різних органів систем. Треба розглядати людину як індивідуальність і відноситися до цього серйозно. А чи є ця професія актуальна зараз? І якщо є, то чому? Медицина завжди була актуальна, бо люди хворіють, завжди хворіли. І вона актуальна завжди. Єдине, що розвиток в нашій країні він. Дає базові знання наша медицина, наша освіта. А щоб далі розвиватися всіх новітних технологій, обов'язково контактувати і по лінії інтернет з колегами за кордоном, щоб не зациклюватися на методиках, які були в минулому, а прагнути і до майбутнього. Отже, що означає бути хорошим лікарем? Постійно працювати над собою, говорити, що я чогось не знаю, мені треба досягти чогось кращого, мені треба щось навчитися. В будь-якій професії, де людина каже, я все знаю, він вже зупинився на своєму розвитку. Треба постійно розвиватися. Дякую вам. Дякую. Це інтерв'ю було дуже цікаве і пізнавальне.